Привіт, з вами Настя. Сьогодні влог день п'ятий. І це, кстати, останній день влогу цієї неділі. Да-да. І зараз вісім сорок, і я вже зібрана. Вот мій сьогоднішній лук. Вже була прийшла зі школи, і зараз я з мамою йду в парк, потім в магазинчики канцелярії, всяке купити ручки собі. У нашого дому недалеко ботанічний сад, і на даний момент розцвіла магнолія. Да, оце таке от велике дерево. Це от. Там зверху квітки. Йшли до форзиції, я побачила ще одне дуже прикольне дерево, хотіла вам теж його показати. Вот ця красота, вона така роза, такі класні розові квіточки, мені так понравилось. Куща, це такий дивовижний кущ, де можна сховатися, і я там ну, який клас. Такі от квіточки, от такі от, такі от. Квіточки, взагалі він такий прикольний, він такий жовтий, такий жовтий-жовтий клас. Люблю цей кущ, він розпускається, він такий яркий, от просто от на фоні цього всього це такий яркий кущ, це просто клас. З фотографії. От я вже прийшла з парку, я так нагулялася, так находилася, дійсно дуже втомилася. І от і все, і вже п'ятий влог, останній влог цієї неділі підійшов до кінця, і я тобі вдячна за твій перегляд. А також, чому б тобі не поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал, ссылочки на мене будуть знизу. Я вас всіх люблю, ціную, поважаю і всім пока.